Завдання шістнадцять. У прямокутній декартовій системі координат на площині зображено замкнену ламину А Б С А. А Б С А, де точка А має координати мінус один, нуль, точка Б має координати нуль, один і точка С має координати один, нуль. Узгодьте функцію один, три з кількістю А Д спільних точок її графіка та ламаної А Б С Д А Б С А. Ось таке завдання. Отже, маємо декартову систему координат, в ній побудована ламана А Б С А, і треба знайти кількість спільних точок для кожної з цих функцій із цією ламаною. Беремо першу функцію y дорівнює нуль. Це вісь іксів. Ми бачимо, що вісь іксів містить повністю ланку А С, тобто в них безліч спільних точок. Таким чином, першій функції відповідає пункт D. Друга функція одиниця мінус х квадрат. Одиниця мінус х квадрат – це парабола. Схематично намалюємо. Y дорівнює х квадрат – це так парабола проходить. Y дорівнює мінус х квадрат. Вона буде симетрична відносно осі іксів. А мінус х квадрат плюс одиниця ми паралельно переносимо цю параболу догори на одиницю. Тобто вона перейде через точки нуль, один, мінус один, нуль і плюс один, нуль. Тобто ось через ці три точки проходить на парабола. Це означає, що вона має три спільні точки із даною ламаною. Три, лише три спільні точки – це відповідь Г. І третя функція y дорівнює косинус х. Її графіком є косинусоїда. Ми з вами пам'ятаємо, що косинусоїда має ось такий вигляд. Косинус нуля дорівнює один, тобто через цю точку косинусоїда точно проходить. А тепер треба визначити, де вона перетинає вісь іксів, в яких точках вона перетинає вісь іксів. Від цього залежить кількість спільних точок із даною ламаною. Якщо ці точки знаходяться між мінус одиницею і одиницею, то буде раз, два, три, чотири, п'ять точок перетину. Якщо ці точки знаходяться в точках А і С, раз, два, три, три точки спільні. А якщо ці точки знаходяться за межами цього проміжку від мінус одиниці до одиниці, в цьому випадку косинусоїда буде мати тільки одну спільну точку з цією ламаною.
Косинус дорівнює нулю для кута пі на два. Тобто перетинає вісь іксів у точці пі на два і в точці мінус пі на два. Тепер виникає питання, де ці точки знаходяться? Правіше одиниці, лівіше від одиниці. Пі на два дорівнює наближено три цілих чотирнадцять сотих розділити на два. Це буде одна ціла п'ятдесят сім сотих. одна ціла п'ятдесят сім сотих більше від одиниці, тобто е, косинусоїда перетинає вісь іксів ось тут, у точці пі на два, і ось тут, у точці мінус пі на два. І таким чином зрозуміло, що вона буде мати тільки одну спільну точку із цією ламаною. Лише одна спільна точка – це відповідь Б. Завдання сімнадцять. Узгодьте вираз один три з твердженням А Д про його значення, якщо А дорівнює трьом. Отже, маємо три вирази і маємо п'ять тверджень про значення цих виразів. Треба узгодити ці вирази і ці твердження, якщо А дорівнює трьом. Беремо перший вираз. А у мінус першому степені дорівнює одиниця на А. Це дорівнює одна третя, оскільки замість А ми пишемо три. одна третя – це раціональне число, що не є цілим. Таким чином маємо першому твердженню відповід... першому виразу відповідає твердження А. А в нульовому степені дорівнює одиниця. Будь-яке число, крім нуля в нульовому степені, дорівнює одиниці. Тобто другий вираз – це натуральне число. Третій вираз. Синус пі а. Синус пі а дорівнює синус три пі. Оскільки замість А пишемо три, одержимо синус три пі. Намалюємо одиничне коло і знайдемо точку на колі, яка відповідає куту три пі. Отже, починаємо звідси. Пі, два пі, три пі. Синус цієї точки, тобто ордината, дорівнює нулю. Отже, ми маємо, що третьому виразу відповідає значення d. Відповідність знайдена. Завдання вісімнадцять. Навколо кола описано рівнобічну трапецію. Дивіться на малюнок. Периметр якої дорівнює сто сантиметрів. Різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять сантиметрів.
До кожного початку речення один, три, ось до цих, доберіть його закінчення А, Д, так, щоб утворилося правильне твердження. Отже, спочатку нам треба знайти довжину середньої лінії трапеції. Ми використаємо кілька властивостей. Перше. Довжина середньої лінії трапеції дорівнює половині суми основ. Тобто середня лінія дорівнює А плюс Б ділити на два. Оскільки трапеція описана навколо кола, то суми протилежних сторін рівні, тобто А плюс Б дорівнює сумі бічних сторін. Це означає, що кожна з цих сум дорівнює половині периметра, тобто п'ятдесят сантиметрів. Отже, сума основ п'ятдесят сантиметрів ділимо на два, дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Це довжина середньої лінії. Ось вона, відповідь В. Друге речення. Довжина більшої основи трапеції дорівнює. Ось у нас більша основа. Оскільки різниця основ дорівнює чотирнадцять, це означає, що більша основа А, тоді менша основа А мінус чотирнадцять. А разом вони становлять п'ятдесят сантиметрів. Це нам відомо вже з попереднього кроку. Розв'язуємо це рівняння. А плюс А дорівнює два А. чотирнадцять переносимо вправо і додаємо до п'ятдесяти шістдесят чотири. Звідси А дорівнює шістдесят чотири ділити на два – тридцять два. Ось у нас відповідь Г. Ми знайшли закінчення другого речення. Третє речення. Довжина висоти трапеції дорівнює. Опускаємо висоту трапеції. Ось цей відрізочок дорівнює половині різниці основ. Різниця основ у нас чотирнадцять, а половина різниці дорівнює сім. Бічна сторона дорівнює п'ятдесят ділити на два. Чому так? Тому що сума бічних сторін дорівнює половині периметра п'ятдесят. А оскільки бічні сторони рівні, то кожна з них дорівнює по двадцять п'ять. І з прямокутного трикутника ось оцього знаходимо висоту. Корінь квадратний квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. двадцять п'ять у квадраті шістсот двадцять п'ять, сім у квадраті сорок дев'ять, шістсот двадцять п'ять відняти сорок дев'ять, п'ятсот сімдесят чотири. Корінь з п'ятсот сімдесят чотири дорівнює двадцять чотири. Отже, відповідь Б, це буде закінченням третього речення.
На цьому ми з вами завершили розгляд завдань другої частини. На наступному занятті перейдемо до завдань третьої частини. З вами був Василь Васильович. До зустрічі!